Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Доброго ранку, друзі. Це «Друга кава». Мене звати Андрій Ковальський і сподіваюся, що всіх сьогоднішній ранок добрий, тому що сонечко стає тепліше, але всі ми знаємо, що сьогодні вночі над Києвом шахедило. Просто у мене таке враження, що у мене над моїм будинком літали мопеди, які, ну, запускали з Мордора. І, звичайно, українці вже звикли до того, але звикнути до цього неможливо. За час повномасштабки ми вже бачили багато таких атак і точно не пробачимо рашистам те, що вони роблять. От у цій коротенькій оповіді я використав силу-силенну неологізмів, слів, які з'явилися в нашому лексиконі тільки після початку Великої війни і за час війни. Тож сьогодні будемо з'ясовувати, що це за нові російську, ну, україн... неологізми, які з'явилися під час російсько-української війни. Будемо з'ясовувати з блогеркою, філологинею, літературною редакторкою Ольгою Васильєвою. Пані Олю, вітаю вас.
Вітаю.
Е, я натрапив у інтернеті на вашу добірку неологізмів і, чесно кажучи, я їх прочитав. Дуже багато цих неологізмів, ну, справді, війшли в наш лексикон, і ми навіть не помітили того. Що вас наштовхнуло саме систематизувати, зібрати їх в один такий список?
Саме те, що не побачила в інтернеті дуже великих таких списків. Я бачила на різних сайтах якісь там по десять, максимум по двадцять неологізмів і, і все. І я зрозуміла, що потрібно все систематизувати і взяти не, не тільки те, що лежить на поверхні, а ще й поспілкуватися зі своїми читачами, вони мені трішки підкинули. А, і е, те, що сама чула, усе це кілька днів у мене забрало, я сіла і попрацювала, склала, потім ще там змінювала, дописувала, переписувала, редагувала, і ось вийшла така непогана, як на мене, добірка. Спочатку там було шістдесят новотворів мовних, потім стало вісімдесят, я думаю, що можна й до ста дійти, а загалом їх навіть більше, бо якщо брати вузькоспеціалізовані, наприклад, військові, то їх там дуже-дуже-дуже багато. Проте, я думаю, що цивільним людям вони не дуже цікаві, і чи додавати їх до списку, я ще подумаю.
А ці слова, вони з'являються поступово, рівномірно, чи вони якось так хвилями от налітають?
Мені здається, що хвилями, тому що треба розуміти, що неологізми, хоч вони й стають потім загальномовними, це спочатку чиєсь оказіональне, індивідуально-авторське словотворення. Хтось вигадав, і воно потім пішло в народ, автор забувся, стерся, ніхто не знає, кому належить те чи те слово. Мені здається, що хвилями. Немає такого, що ми там прокинулися через три роки і там знайшли ось ці шістдесят новотворів, які вже зайшли в мову. Воно якось так Періодами, етапами. От, наприклад, мені сказали, що е, нещодавно, що Віталій Капранов е, утворив оказіоналізм, індивідуально-авторський неологізм «вмиральня».
Вмиральня, так.
Так, вмиральня, чудовий. І він кращий, ніж помиральна яма, тому що помиральна яма – це давній російський мем, який ще до повномасштабної війни в них був.
А скажіть, пані Олю, а який у вас неологізм, чи, можливо, не один, а найбільше так вразив і, напевно, якоюсь своєю глибиною або своєю дотепністю, влучністю, є якісь такі ваші улюбленці?
Насправді мені дуже багато чого подобається, майже все, що я публікувала. А, ну, ось, наприклад, окремим дописом я робила за три дні. Це такий, знаєте, філологічно гарний неологізм, прислівник, який пишеться разом, так, всі ці три частинки його за три дні, пишеться разом, наголос на «і», означає, ну, пішло від Київ за три дні, тобто не, не обіцянки, які не, не справджуються. Точніше, очікування, не, не які не справджуються. Мені сподобалося це слово, але, чесно кажучи, від людей я його не чую. Воно, мабуть, не, не прижилося або не приживеться, ну, побачимо.
А можливо, зараз люди його почують і приживеться.
А загалом,
За три дні дуже, <laughs> дуже круте слово, насправді.
тобто можна так ще казати, там, знаєте, та я ж не за три дні це зроблю. Ну, тобто не можна зробити дуже швидко, там, наприклад, не допишу дисертацію за три дні. Тобто це неможливо, так, неможливо швидко щось зробити. Це воно й означає. Е, ну, що ж, із таких, що мене вразили, ну, ось, наприклад, скримздити, я не чула раніше, відвкрасти Крим. Зрозуміло, що в основі лежить популярний матюк, але, ну, от воно мені дотепне, скримздити. Е, що ще? Е, ну, е, наприклад, наприклад, мене вразило, мене вразили варіанти на позначення росіян і Росії. Їх настільки багато, вони всі з різними коренями, ну, наприклад, болота, болотяни, лаптістан, лаптіногі, мокшандія, мокшанці, освободітелі. Що тільки українці не вигадують на позначення Росії і росіян. <laughs> Як на мене, це дотепно.
І більше того, як на мене, воно ще несе такий зневажливий е, акцент.
Далі, що таке ще мене... Та, звісно ж, звісно. Вороги ж. Ще, що мене здивувало, це тисосплав, бо, знаєте, всі про тису там жартують, а ось таке слово, щоб на позначення перетину кордону, типу через річку переплити, переплисти, то це тисосплав. Для мене нове слово, я його теж записала.
Ціле явище, по суті.
А, так, ціле явище, а ще горець. Але це уже приклад не неологізму, а неосемантизму, тобто слово старе, відоме, але переосмислене. Горець – це той, хто намагається перейти кордон, не через тису переплисти, а перейти в горах. Зрозуміло, що це теж зневажлива така досить лексика, пов'язана з ухилянтами, ухилесами, це теж, до речі, неологізми, ухилянти, ухилес.
От, але вона є, нікуди не дінеться, те саме бусифікація, хоча от у мене е, в коментарях люди сперечалися, чи як, як, е, що це таке бусифікація, чи це примусова мобілізація, чи це просто доставляння військовозобов'язаних з вулиці до Т Ц К та С П. Ну, зійшлися на тому, що таке доставляння до Т Ц К та С П, і уже там е, уточнення даних і, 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 і подальшої долі військовозобов'язаного, так би мовити.
А скажіть, пані Оль.
Ще мене вразило колобок, колобок, колабораціоніст. До речі, у нас е, якось звично називати їх колаборантами, але літературне слово колабораціоніст. А е, колаборант виникло, мабуть, за аналогією до окупант, ну якось воно теж прижилося, хоча правильно колабораціоніст.
Дякую. Е, пані Оль, так, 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 я вас чую.
Алло?
Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, чому якось в українській мові так швидко е, українці вигадують нові слова? І це ж ви підібрали тільки ті слова, які, скажімо так, доволі цензурні. Нецензурних набагато більше існує неологізмів, які використовуються, але ми з зрозумілих причин не будемо озвучувати їх в ефірі.
Е, українці загалом така нація дуже-дуже креативна, а оскільки у нас війна, то і е, українці всі на нерві, зрозуміло, що й неологізми дещо злі, так, побудовані на обсценній лексиці. Це нормально, ми таким чином у такий спосіб виплюскуємо, е, виплескуємо наші емоції негативні, і це теж, це ж, теж нормально. Не можемо сказати, що в нас, що ми не матюкаємося, тому і неологізми в нас мають бути прилизані, гарненькі, як ото за три дні. Звичайно, ні.
А чи можна говорити, що в нас є якісь певні тренди, що ми щось конкретно вибираємо і от, о, о, не знаю, осучаснюємо? Чи ми, в принципі, все, що є, все може стати е, неологізмом? Я маю на увазі теми різні.
Ну, та різні теми. Ну, наприклад, ми навіть е, утворили такі, ну, не, не утворили, я от не знаю, чи ми акту, актуалізували, чи утворили, ну, наприклад, таке поняття, як Толстоєвський, так? Е, збірна назва російської класичної літератури. Або пушкініст. Раніше, ну, і загалом, мені здається, що пушкіністи на кафедрах е, е, літератури російської, це ті, хто вивчають е, е, творчість Пушкіна, так, в українськ-, в Україні це шевченкознавство, от, наприклад. Але у нас пушкіністами зараз кого називають? Усіх прихильників російської культури. А це у ширшому значенні, у вужчому це взагалі окупант. Окупант-пушкініст, тобто він освободитель, несе свою російську культуру е, насаджувати іншим народам. Ми можемо будь-що брати, і воно все це приживається, і це от якраз приклади неосемантизмів, переосмислених слів. А щось ми утворюємо з нуля, так би мовити, щось ми переосмислюємо. Ну, наприклад, там переосмислені такі слова, як аватар, бавовна. Аватар, зрозуміло, так, від кольору шкіри е, персонажа фільму, так, але зараз це на позначення п'яниць використовується, і не просто п'яниць, а, на жаль, у війську, так, військових з алкогольною залежністю. Там. Бавовна – це від неправиль-, від неправильного російського перекладу. Хлопок – вибух на окупованій або російській території. Це вже от ті неосемантизми, про які я кажу. А, от, також, що ми там переосмислили, ну, наприклад, калідор. Калідор – це взагалі діалектизм, він є в українських е, областях як діалектне слово, але калідор жартівливо вже вживається як жартівливе на позначення правила двох стін під час, двох стін під час російського обстрілу.
Пані Олю, а, а як наші письменники, літератур, літературознавці, як вони ставляться до цих нових слів?
Ось.
І чи журналісти, наприклад, чи використовують, ви досліджували, чи використовують вони в своїх роботах, у своїй, в своїх дописах, чи все ж таки літературну мову поки це не зачепило?
Е, мені здається, що в художній літературі воно все вже давно прижилося, і е, це саме в художній літературі. Наприклад, у текстах медіа, так, у публіцистичному стилі трішки обережніше використовують. Ну, наприклад, не можуть використати слова, які е, у корені містять матюк, наприклад, так, обсценізм. Ну, дуже по-різному насправді. Це ж все залежить теж від рівня якось розкутості е, того чи того письменника і літературознавця. Ми ж це все спостерігаємо у Фейсбуці, хтось дуже розкуто послуговується цією лексикою навіть у своїх дописах, хтось ні. Ну, наприклад, той Віталій Чепинога, він дуже-дуже любить матюки <laughs> і нічого, і це, і це нікого не бентежить із його читачів. Ну, це така, така справа смаку.
Ну, до речі, до речі, навіть в деяких піснях звучать такі матюки, і, до речі, я, я особисто не прихильник того, тому що коли по радіо е, або в машині лунає така пісня, діти можуть стати, е, ну, незалежно від того, чи хочуть батьки, чи не хочуть, можуть стати свідками. Це моя особиста думка. А як ви думаєте, пані Олі, чи ці слова, неологізми, які шанси, що вони потраплять згодом в академічні словники і вони стануть офіційно, ну, скажімо так, частиною мови? Не просто вони будуть використовуватися, а офіційно. Чи все ж таки це данина епосі і, дай Боже, дуже швидко закінчиться війна, і ці слова просто залишаться маркером епохи?
Більшість з них залишиться маркерами епохи, тобто стануть історизмами. Історизмами. Звісно, історизми якісь такі найпристойніші е, дійдуть у, до академічних словників. Але ось, ось, ось такі різні жартівливі з матюками.
Щось як, як кіборги, так, от такі от слова там.
Так, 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 так. От такі точно дійдуть у словники, а щось таке дуже-дуже брутальне навряд, але вони залишаться в народній пам'яті. Ну, не думаю, що вони будуть у лексикографічних працях.
А як ви думаєте, от такі вигадування оцих нових слів, це просто е, весело кумедно, чи це все ж таки можна навіть назвати, це якась така своєрідна форма спротиву?
А, і те, і те, і спротив, я ж кажу, і емоційна розрядка, і жарти, і от народна творчість – це загалом креативність. Мені здається, що у Росії, серед росіян значно менше неологізмів. Я в житті там не нарахую щось на наш, на нашу адресу, щось там, як у нас сто чи вісімдесят чи шістдесят, у них значно менше, значно менше неологізмів. Я не буду казати, що російська нація там якась некреативна, хоча я так справді вважаю, але у них чомусь їх менше, вони, у них немає ось цього нерву, вони, вони не відчувають потреби в цій розрядці, когось там щось називати, мабуть, тому що м- вони не живуть у тих стресових умовах, у яких живуть українці. Українці творять у стресових умовах. Це нас якось і мобілізує, і робить креативними ще, ще більше. Ну, це моя думка.
Я думаю, що росіян є там невеличкий набір матюків, і їм достатньо, щоб <laughs> виразити повністю все, що вони відчувають. Пані Олю, навіть у вас в коментарях під цим постом було багато е, коментарів, вибачте за тавтологію, що, можливо, це недоречно.
Угу. Угу.
Недоречно отакі неологізми використовувати, бо вони засмічують мову. Ваша особиста думка, це збагачує мову чи засмічує мову?
Так, був там один такий коментатор, який просто сказав, що це гидота і що не потрібно це тиражувати і збирати, що це засмічує мову, але він такий один. Тобто там <laughs> серед, серед свідомих людей немає більше таких думок, що не потрібно, не потрібні ці неологізми. Немає такого поняття потрібні чи не потрібні. Якщо слово з'явилося в мові, то в ньому була потреба. Зрозуміло, що не всі приживуться, але мова функціонує і живе так, як функціонує і живе українське суспільство. І е, е, слова на позначення явищ, які є в українському суспільстві, потрібні. І те, що він там написав «Ой, яка гидота», ну, можливо, він просто звернув увагу на ті слова, які утворені з матюків. На жаль, ми, чи на жаль, чи на щастя, ми не можемо зараз в етері їх називати, але вони теж досить дотепні. А на такі от культурні він не звернув увагу. Ну, тобто це уже просто упередженість, упереджений підхід. Він хотів знецінити мою працю, напевно, може, мене не дуже любить. Ну, то таке. Але слова ці потрібні, особливо зараз, поки йде ще війна, вони точно нам потрібні.
А як ви ставитесь до того, що професіоналізми переходять в загальний вжиток? Я трошки поясню, що я маю на увазі. От коли люди починають просто в цивільному житті користуватися плюс, плюс-плюс відповідати, або там писати чотири п'ять нуль, або замість слова останнє вживати слово крайній. Наскільки це доречно?
У розмовній мові доречно, плюсувати – це вже, так би мовити, і мода якась певна, плюс-плюс, так? А, ну, дещо, наприклад, що проходить, приходить із е, е, спеціальної мови військових, то воно не дуже доречне, бо не дуже зрозуміло. Ну, наприклад, там, мій чоловік використовував слово «мося», так? Вони знають військові, що це за тип спецзв'язку. Е, ну, я скажу «мося», мене там не зрозуміють. Тут треба розділяти, що може стати е, загальновживаним, а що не може. От, ну, от плюс-плюс і чотири п'ять нуль цілком собі такі нормальні вислови, чотири п'ять нуль – це цілий девіз, що все нормально, так, все спокійно. Тому я за.
А от використання крайній в значенні останній, це трошки не є неологізмом, але це такий е, поява професіоналізму, я б, напевно, сказав, у звичайній, е, ну, цивільній мові.
Так, тому що побудоване на забобоні <laughs> військовому, так, але це не літературне вживання.
І не тільки військовому, це так і багато там парашутистів це використовують, і там лікарі теж інколи я відчув, що використовують там крайній пацієнт.
От тут я проти, тому що це не літературно, і мені це нагадало ось те судно. Знаєте, я колись писала про наголос у слові судно, ну тому що в українській мові судно, воно і судно у усі значення цього слова мають наголос на останньому складі. Судно, воно є судно. І мені почали казати, да ви не тільки не смійте казати це морякам, що вони, що в них судно. <laughs> А насправді, ну, ну, ну вибачте, але це словник, це наголос літературний. Це в російській мові судно.
Ще морякам не можна каз... Ще морякам ще не можна казати, що вони плавають, бо вони ходять, так, <laughs> є таке.
А, типу ходять. Ну, знаєте, це якісь такі традиції, забобони і таке інше. Мовознавці до цього ставляться вкрай негативно, тому що ми послуговуємося словниками, е, ну, мовно-стилістичними порадниками, довідниками і таке інше. І ніде там такого немає з того, що вигадують, вигадують моряки та е, і військові, і таке інше. Звісно, серед, е, між собою вони можуть використовувати ось ці забобонні е, тлумачення, але ми, ми проти, мовознавці проти.
Пані Ольго, а ви досліджували, ви зробили величезну роботу, ви зібрали такий маленький міні-словничок, навіть я б сказав. І чи є вже такі слова, які були неологізмами, скажімо, на початку повномасштабки, о, знову ж таки, неологізм, так, а зараз вже зникли, тобто вони вже відійшли в епоху?
А, мені здається, що так. Ну, наприклад, арестовлення, заспокійливе повідомлення абсолютно вже не актуальне з багатьох причин, тому що це лише на початку повномасштабного вторгнення було актуально, що там Арестович виходив і всіх заспокоював, зараз він навпаки там наганяє паніку, і вже нібито щодо нього це слово і некоректно якось вживати. А там, наприклад, заенлавити чи за, забайрактарити, заджавелінити, вже немає в нас цієї техніки. Байрактарів, там, наприклад, я про них взагалі нічого не чую, я думаю, що забайрактарити теж уже стало історизмом, тобто як дуже швидко стало історизмом. Так, такі слова є, вони пов'язані там зі зброєю, мені здається, а більше там, що ще стало м, історизмом швидко?
Дякую, пані Олю.
Е, ну, не знаю, чорнобаїти, можливо.
Будемо сподіватися, що якомога більше слів таких, які стосуються і описують війни, скоро стануть просто вже історизмами, і ми будемо згадувати лише в якихось історичних там дослідженнях про це, і будемо описувати як те, що було давним-давно, і ми про то вже і не згадуємо. Дякую, пані Олю. Це була Ольга Васильєва, філологиня, блогерка, літературна редакторка. Ми говорили про неологізми війни.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.